Красуні, я продовжую знайомити вас з сорочками. Ви, напевно, вже помітили, я дуже люблю сорочки, вважаю це статусним одягом, дуже ефектним, дуже стильним. З нього дуже гарно, з верхів з сорочками, дуже гарно комбінуються образи. І пропоную до вашої уваги ось таку сорочку. Подивіться, як круто зроблений бік. Якщо у вас високі штани, дуже-дуже класно буде виглядати ремінчик. Сублімація друк. Це є місто, дерево, верніше, місто, дерево. І опа, позаду у нас щось таке подібне мені на Львів, на... Ні, це Венеція, тому що тут є гондолки і так далі. Неважливо, це все рівно розмитий малюнок, але що важливо, що ця сорочка буде комбінуватися з будь-яким кольором. Зверніть увагу, від бірюзи до чорно-коричневого, білого, фіолетового, який ви забажаєте одягнути низ, вона буде виглядати супер. Особливо класно це буде з джинсами. Ціна такої сорочки 1890 гривень, розміри 42, 44, 46. На мені 46 Елька, ношу я взагалі 52, 54. І хто хоче однотонний колір, трендовий колір, будь ласка, ви маєте в такому кольорі. Теж розмір у нас є S, M, L. Взагалі ця модель розпродується дуже швидко, тож не зволікайте, заходьте до нас в Директ або приходьте на примірку, їх залишилося оце от все, і одна на мені. Тому я на вас всіх чекаю.